І знов доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Триває програма «Підсумки». Ігор Козак, спостерігач за виборами з Канади, офіцер Канади і, відповідно, НАТО у відставці, дипломат, член краєвої управи Ліги українців Канади. У нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий вечір. Приємно бути з вами.
Яке ваше, ваше відчуття, ви були спостерігачем в такій якості?
Так.
Як пройшли вибори?
Ну, це, по-перше, хотів уточнити, я не був офіційним спостерігачем, тобто від О Б С Є чи від, від уряду Канади, хоч чи навіть від Світового конгресу українців, хоч можливості в мене такі були.
Угу.
Я досить багато працюю в Україні по громадській лінії, і я просто хотів приїхати як незалежний спостерігач, щоб мати більш, тобто без жодних обмежень спілкуватися з людьми, навіть давати таке інтерв'ю, як вам. Це був позитив. Враження дуже позитивні. Ну, це зараз ми бачимо цю реакцію у світі, і ця реакція, вона заслуговує на те, щоб ми похвалили український народ. В нас дуже розумні люди, вони оцінили складну ситуацію, яка є зараз в Україні. Вони проголосували так за Петра Порошенка, але вони проголосували також за те, щоб ці вибори відбулися в першому турі, для того, щоб ситуацію як можна швидше можна було стабілізувати в країні. Явка була дуже висока, і я також хотів би сказати, що з того, що я бачив, порівнюючи, наприклад, з попередніми виборами, коли було завжди якесь таке, знаєте, напруження, коли, можливо, коли нервовість, коли, можливо, влада там тиснула десь на голові виборчих комісій, і тоді вже люди відчувалися також якось нервово.
Та нервовість, нервовість.
Цього я не запримітив, так що це дуже-дуже великий плюс.
Ну і тепер до вашої іпостасі офіцера. А, тому що у нас відбувається антитерористична операція. І у вас є досвід, як я знаю, і в Афганістані, серед іншого, де теж багато терористів, як ми знаємо, було.
Так. Так, ніколи їх не бракувало там, на жаль.
Так, і, і, і там теж була антитерористична операція. То що ви порадили, як, як, чи є, чи є щось, що можна взяти з досвіду НАТО у Афганістані і взяти для українців?
Ну, дивіться, ситуація, боротьба з цим тероризмом, вона завжди дуже складна, так? І я думаю, що це можна назвати тероризмом. Цей тероризм, ми знаємо, що він до великої міри спонсорується з Росії. Це російські диверсанти, які активно працюють на сході України, але тоді вже одночасно підключаються місцеві кримінальні елементи. Так завжди було. Так було в Афганістані. Завжди, як починається отака колотнеча, такі проблеми, завжди хтось старається це якось використати для власних інтересів. Так що це, що відбувається на сході зараз України, це не є щось нове під сонцем. Я вважаю, і так показує світова практика, що з терористами можна говорити тільки тією мовою, яку вони розуміють, тобто з позиції сили. Отам зараз звучать якісь заклики там сторони Росії, якісь політиків, що давайте, новий президент, сідайте за стол переговорів, їдьте, домовляйтеся. Домовлятися можна з нормальними цивілізованими людьми.
Коли ми сьогодні бачимо на сході України терористи просто виходять і розстрілюють цивільних невинних людей, з такими можна говорити тільки з позиції сили. І от зараз ця акція, що відбувається останніх два дні, я думаю, це саме те, що повинно вже було відбуватися від самого початку.
Дивіться, пане Ігор, а от е, в чому багато, багато людей пояснювали таку млявість цієї антитерористичної операції тим, що все ж таки мирні жителі. І всі порівнювали і з Росією в першу чергу.
Так.
І говорили, що ми, українці, не можемо робити, як ви робили в Норд-Ості, коли просто сто двадцять сім людей загинуло через той газ. Ми не можемо робити, як в Беслані, коли сотні дітей були загинені, загинули під час якби антитерористичної операції.
Так. Абсолютно. Так. Так, так.
Але як зробити в такий спосіб, щоб все ж таки мирні жителі не постраждали, а терористи були вбиті? Що тут робити, коли, коли отак от?
Пане Микола, то, що я сказав перед тим, це не є критика, це просто, знаєте, я, я ділюся своєю думкою, я вам скажу, чому це не є критика, тому що я перший розумію, в якій складній ситуації е, розпочалася вся ця робота.
Ні-ні, я, я, я не... Я...
Ви знаєте краще за мене, що українські збройні сили останніх двадцять два роки нищилися, не будувалися, так? Це і бюджет, це і кадри, це і недостатнє, е, недостатнє обладнання. Ви дивіться, як добре було натреновані, обладнані і підготовлені американські чи британські спецвійська в Іраці, Афганістані, і як тяжко їм приходилось. Ми тут в Україні починали з нуля. Так що це я прекрасно розумію. Знову ж таки, я погоджуюсь з вами, що ми не можемо працювати так, як росіяни, що йдуть і як в Чечні, нищать все.
І нищать все, да.
Так що підхід, в принципі, був правильний. Але це, напевно, цей процес проходить, і самі наші силовики, як ці збройні сили формуються, ці силовики вчаться на власних помилках, і вони тоді починають швидко розрізняти, де є терористи, де мирне населення, де можна трошки притиснути, де ні. Дивіться, то, що відбувалося останніх два дні в аеропорту, так, в міжнародному в, в, в Донецьку, це класичний приклад, коли е, терористи ці так вже обнагліли, що вони думають, що ми можемо зробити, що хочемо.
Угу.
І це, е, це знову такий класичний приклад, тому що реакція була правильна. Якщо б реакція була уряду неадекватна, наших силовиків, от давайте будемо вести переговори з ними, ви це, а ми це, вони, вибачте, знову обнагліли ще більше, і тоді б вони б далі це продовжили. Тут можна було, тому що можна було обмежити, що буде дуже мало, чи взагалі не буде е, жертв мирного населення, і пішла ця антитерористична робота по повній програмі. Звичайно, що ми, коли робота йде десь в центрі е, Донецька чи якогось іншого міста, Слов'янська, це вже інший зовсім е, підхід. Так що я вважаю, те, що от зараз робиться, я бачу дуже правильну тенденцію. До речі, сьогодні говорив з Андрієм Парубієм на цю тему, і я також казав, що це дуже правильна тенденція, яка розвивається.
Але що далі робити? Дивіться, просто, ну, наскільки я розумію, В тому ж Афганістані а, були, як би сказати, свої люди, які працювали як розвідники від, від НАТО, які працювали там всередині.
Так.
І вони щось розвідували, приходили сюди, щось передавали, казали, знаєте, ви зверніть увагу там, бо там є небезпека.
Так.
Як тут, ну, як тут можна зробити? Теж, теж висилати своїх українців російськомовних, які, які туди будуть залазити. Тобто,
Ну, пане Миколо, дивіться, я не думаю, що тут треба когось висилати, тому що статистика показує, і люди, які працюють і приїжджають з тих регіонів, що абсолютна більшість населення, вони хочуть миру, спокою. І це питання не стоїть російськомовні, українськомовні, євреї, вони татари, це ролі не грає, так? Може, на початках, я думаю, це десь було незрозуміло, що це терористи з Росії чи ці кримінальні агенти. Зараз люди це розуміють. Просто влада, я думаю, повинна більше спілкуватися. З цими людьми не треба засилати якихось там спецагентів. Люди самі вже дають інформацію. Е, моя думка тільки, що це забирає час. Чому? Тому що люди в нас в Україні привикли не довіряти владі на протязі тих останніх двадцять два років перед тим в Радянському Союзі. Тепер, чим більше буде зроблено правильних кроків зі сторони влади, тим більше люди будуть бачити на Сході, що ця влада працює на людей, захищає людей. І хто такі терористи? Я думаю, що час буде працювати тільки на нас в цьому питанні.
що думають люди в Канаді? А про те, що відбувається в Україні останні півроку вже. Слухайте, півроку пройшло вже.
Так, так.
Від початків, коли ми ще такі були з квіти, з квітами виходили на Майдан, думаючи, що це буде легко і швидко, да.
Вже навіть забулося, правда, що та, та, та. Щось як помаранчева революція номер два. <laughs> А так не відбулося.
Та, то виявилося не зовсім ні.
Та.
Що, що кажуть в Канаді люди?
Ну, дивіться, звичайно, ви знаєте, в Канаді зараз так статистично тридцять шість приблизно мільйонів населення. Знову таки, статистично, мільйон двісті тисяч – це українці або канадці українського походження. Так що присутність цього українського елементу є дуже висока. Не тільки пересічні там канадійці, але на досить високих посадах, і вони можуть впливати на це канадське життя. Так що, звичайно, українці в Канаді дуже болісно це сприйняли, ці події, що в Україні, і допомагали чим могли. Починаючи від того, що було багато хлопців з Канади, чи вже які є навіть громадянами Канади, чи ще українці проживають там, поверталися в Україні, брали участь в цих подіях на Майдані. Це йшла гуманітарна допомога, фінансова допомога. Це також проводилась робота безпосередньо в Канаді. Як ви знаєте, Канада із Великої Сімки займала, напевно, найбільш принципову позицію і продовжує займати.
Так, це правда.
Це сталося не випадково. По-перше, уряд Канади, цей самий прем'єр-міністр Гарпер Канади, він виростав в західних областях Канади, в Альберті, виростав в українському середовищі. І йому дуже близько до серця українська культура, традиції. Він розумів, що є. Так що нам працювати було легше. Але знову ж таки, українська організована громада проводила і продовжує проводити досить потужне, так би мовити, лобіювання. В кращому розумінні цього слова, це не за якісь там гроші чи щось, але просто тисне на канадський уряд, на канадський парламент, на засоби масової інформації, щоб ця підтримка відбувалася, щоб ми працювали синхронно тут в Україні і на Заході. Це і дуже також позитивно, що ми це робимо, і ми бачимо позитивні результати.
Слухайте, а можете таємницю мені відкрити?
Прошу.
Кажуть, що наступним, кажуть, що наступним міністром закордонних справ буде Христя Фріланд.
Якщо не велика таємниця.
<laughs> Ну, до мене так доходить з, з Канади, що вона, що вона дуже там, вона вже депутат парламенту.
Ну, я не думаю, того, що воно, я думаю, що ну, вона депутат парламенту, але там депутатів українського походження досить багато. Наприклад, мій близький друг із консервативної правлячої партії Джеймс Бежан, також Західної Канади, він був в Харкові тут на виборах, тільки сьогодні зранку повернувся в Канаду. Ми знаємо, також є сенатор Андрейчук і досить багато, якщо пригадувати історично, навіть глава канадійської держави Гнатишин, Рей Гнатишин, генерал-губернатор, був українцем, і він дуже позитивно ставився.
Гнатишин, да, був.
Так що,
Ну там же у вас міняється постійно, да? Тобто українець, там якийсь китаєць, може бути потім далі, далі, бо...
ну, я знаю, там, напевно, немає якоїсь такої, знаєте, квот, так би мовити, чи, чи, чи розподілено, як часто робиться в Україні, але просто Канада є країною іммігрантів, і це, в принципі, спрацьовує на нашу користь.
Об... Да, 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 але, але дуже часто потрапляють. До речі, про іммігрантів. Це таке цікаве питання, яке завжди ставлю, ніколи не, не знаю відповіді. А може така доля українців, що вони завжди за кордонами своєї України дуже, дуже, дуже успішні. Всі гарно працюють, нема ніяких нарікань, стають відомими, стають губернаторами, стають сенаторами. А в Україні щось не виходить ніколи. Чому це і як це?
Ну, <laughs> це, бачите, це, пане Микола, це, пане Микола,
Працьовиті, все піднімають чужу країну підняти. Росію підняли, Канаду підняли, там <laughs> десь ще підняли, а тут...
це, це, це дуже, до речі, добре питання. Я думаю, що це також дуже складна тема. Жарти залишимо в стороні, але це і болюча тема, тому що це ми вже говоримо про п'яте, наприклад, покоління імміграції в Канаду чи західної імміграції. Всі ці люди, там, наприклад, як мій прадід, який виїхав в Канаді двадцять восьмого року ще із Західної України, чи я, який вже двадцять два роки живу і працюю на благо Канади, НАТО, я не знаю, О Б С Є, ООН і так далі, міг працювати в Україні. Так само ми говоримо про підприємців. Але, напевно, це не люди, це система, яка є в Україні до цього часу була, що не давала людям, які хотіли працювати, розвиватися. І це також проблема, напевно, більша проблема – це є корупція. Тому що це зараз, і ми надіємося, що новий президент, от якого вибрали, Порошенко, він зробить це питання пріоритетним, тому що це саме корупція, це жахлива бюрократія, цей неправильний підхід не дає людям розвиватися. Але з іншої сторони, так, це є наша трагедія, що стільки мільйонів українців працюють за кордоном, але кажуть, нема зла, щоб не вийшло на добре. Ми за кордону допомагаємо і матеріально, і духовно, і чим можемо. І також прославляємо нашу Україну по цілому світі, і то, що була підтримана помаранчева революція, визнана незалежність України, і то, що Захід зараз дає суттєву підтримку України, це, напевно, також є заслуга в великій мірі української діаспори.
Те, до чого варто прислухатися конкретно на прикладі Канади, це Квебек.
Тому що це франкомовна провінція, і були дуже довгі, бо це час, час тривав десятиріччями, як не...
Так. І були проблеми в свій час. Навіть були місцеві так звані терористи.
То яким... Тобто у мене враження, що мова і автономія – це два моменти, які взагалі, в принципі, не вирішуються за один, два, три, п'ять днів і не за один, два, три роки.
Так.
Тобто, як зараз почувають себе франкомовні канадійці? Вони відчувають якісь утиски? Вони, вони їм погано, їм, їм як? Їм як там?
Ну, я думаю, що їм дуже комфортно в, Укра... в цьому, я сказав, в Україні, вони не в Україні, комфортно в Канаді. І самий факт, що зараз ця ідея сепаратизму, вона відходить, по суті, на задній, на задній план, це вказує на те, що більшість населення Квебеку є задоволені, так би мовити, статус-кво. Але також не треба себе дурити ілюзіями, на це дивитися нормально. Завжди в кожному суспільстві буде якась частина населення, яка буде незадоволена, так? І от коли подивитися на так званих сепаратистів Канади, в більшості своїй вони лобіюють це питання чи підносять питання не тому, щоб вони хочуть будь-коли відділитись від Канади, чи там стати незалежним, чи піти до Америки, чи там до Франції, Бог знає куди, а тому, що вони хочуть нагадувати про себе, що ми хочемо, щоб нам давали більше фінансування на розвиток, наприклад, французької мови, французьких шкіл, проводили більше фестивалів е, з наших, на, по нашій культурі і так далі.
Ага.
Це саме, в принципі, я думаю, що до великої міри наші е, люди, громадяни на сході України також хочуть. Більшість статистично показує, що вони не хочуть відлучатися, але вони просто хочуть, щоб Київ, влада в Києві вислухала їм, дала їм в руки можливість займатися самоврядуванням, не диктувала їм, що так, так, так повинно бути. Якщо це буде зроблено, і вірю, люди дадуть можливість влада в Києві людей вислухати і займатися локальними проблемами локально, я думаю, що це зніме напругу. І друге, напевно, не треба форсувати обставини. От зараз, протягом останніх двадцяти двох років, так, це питання російської мови в Україні, воно підносилося кожен раз штучно. Подивіться, кожен раз були якісь вибори, зразу це питання підноситься.
Тільки на виборах, тільки на виборах.
Те самі Янукович, тоді це питання затихає. Я думаю, якщо його залишити в спокої, воно все само стане на місце.
Але я чомусь переконаний, що і на Луганщині, і на Донеччині <coughs> якийсь місце, місцевий закон про мову вони б дуже хотіли. І, і, і російська мова як, як, як одна з двох. Е, так само, як в, в Квебек. Ви би сказали, що ви проти цього, не проти цього, щоб вони у себе мали свою мову. Свою російську, я би сказав, бо у них вона своя російська, вона не російська. Вони так говорять, що вухо, вухо дуже сильно ріже, коли вони говорять російською.
Так, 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 свій, свій діалект.
Дуже багато українізмів.
Ну, дивіться, мені, як людині в кінці кінців посторонній, важко на це питання відповісти, тому що якщо ми говоримо про демократію, яка є в Україні, і вона є, надіємося, що ми її розбудуємо, волевиявлення народу повинно бути, і люди самі повинні вирішити, що вони хочуть.
Коли до цього дійде, коли стабілізується, дасть Бог, я надіюся, швидко, ця ситуація на Сході, тоді я би просто радив а, владі в Києві проводити круглі столи, вислухати думку людей, можливо, якісь місцеві референдуми. Але це питання треба говорити. Зараз дуже важко судити, тому що важко розібрати, де люди справді хочуть, хочуть якоїсь автономії, чи якоїсь іншої мови, чи що вони хочуть, а де е, це бажання місцевого народу, а це, а де пропаганда, а що робиться за гроші, а що є пропаганда з Москви через агентів впливу і через Еф Ес Бе, і через засоби масової інформації. Знову ж таки, треба стабілізувати ситуацію, і тоді треба людям дати можливість висловитись, обговорити цивілізовано, і тоді, думаю, воно все стане на свої місця.
Я вам скажу одну штуку, а може вона навіть когось образить, але е, дивність ситуації полягає в тому, і, і тоді відповідь на ваше питання, що майже сто відсотків там привнесено з-за кордону, ми знаємо навіть з якого кордону, за якого кордону.
Так.
Е, чому я так думаю? Тому що це було гасло Майдану, самоврядування.
Так.
Та? І, і Майдан переміг. І, і якраз всі сказали, окей, давайте, давайте робити самоврядування.
Так.
І в той момент виходять люди на вулиці і кажуть, ми хочемо самоврядування. І у нас тільки кулемети, у нас багато кулеметів за самоврядування.
Так.
І це такий досить штучний момент, і, і я боюся, що там просто люди заплута, заплуталися. Просто пересічний громадянин, він взагалі не може зрозуміти.
Так.
У нього, тут у нього, ми маємо давати собі звіт, що мінімум відсотків двадцять вважають українських вояків там окупантами, а цих своїми.
Абсолютно. Ну, ви, ви, ви дивіться, скільки це років робилося, це не було доступу до нормальної інформації, це зомбування, воно не сьогодні, а зараз воно взагалі йде якими шаленими темпами. І ми стикаємося з цією проблемою, наприклад, не тільки в Україні, але, наприклад, Росія лобіює свої інтереси дуже потужно на Заході. Російське телебачення ар ті – це є на рівні всеамериканського північного континенту телебачення, мільярди доларів на це йдуть. І вони цю пропаганду несуть на Захід. І коли от я працюю, чи це на сі ен ен, чи сі бі сі, чи якийсь інший Голос Америки телеканалах, постають елементарні питання. От питання мови, питання, чи є в Україні ці фашисти. От, наприклад, подивіться по виборах. Так? Якщо подивитися статистично, що Росія говорила на останній день виборів, включаючи на Заході, Ярош повинен бути сьогодні президентом України, не Порошенко.
Та-та-та, дуже смішно. тридцять сім, тридцять сім відсотків. Та-та-та.
І ми всі тут мали вже бути, я не знаю, сидіти в тюрмах чи щось. І цього не сталося, так? Чи елементарні питання. Наприклад, нараз ставиться мені питання в Канаді чи в Вашингтоні на основі інформації цієї неправдивої з російських засобів масової інформації. Уряд е, перехідний в Києві і в цій привладі зараз є великими антисемітами. Поясніть, чи це правда. Я тоді починаю давати приклад, скільки є євреїв, це самі Коломойські, саме уряді. Я кажу, ви колись чули про євреї-антисеміта? Вони сміються. Я кажу, оце вам відповідь на ваше питання. Але ця примітивна російська пропаганда спрацьовує на Заході, на Заході, так? В Канаді, в Америці, в Європі. То що можна говорити, коли люди в Луганську, Донецьку роками зомбуються?
Тобто, все ж таки досягається мета росіян, російської пропаганди, і на Заході люди мають сумніви, чи все ж таки більшість не сумнівається на, на чиєму боці правда?
Звичайно, що більшість людей не сумнівається зараз, і висновком, і результатом цього є ця підтримка, яку ми зараз одержимо із Заходу. Але все ж таки ця пропаганда є дуже потужна. І це, бачите, в цьому плані ми, як українці, ми програємо дуже сильно цьому інформаційному простору, і це є інформаційна війна. Чому? Тому що ми працюємо своїми засобами. Українська діаспора, українці, ми цілий час інформуємо друзів, телебачення, ми самотужки це питання там лобіюємо. В цей час ми працюємо проти Росії, яка справді кидає мільярди доларів, яка наймає професіоналів, лобістів.
У нас шансів нема. У нас змагання, ми про... Це як воювати з Росією, бо там є ядерна бомба, у нас нема.
Так, але є результат, я думаю, враховуючи ці нерівні сили, ми цю війну все ж таки виграємо титанічними зусиллями, так? Але я думаю, що час знову-таки прийшов задуматись новій владі, як це питання розвинути, як не чекати тільки, що, що станеться завтра, тоді реагувати, а як це робити, передбачати, як розпочати проукраїнську кампанію на Заході, як переозброїти українські сили, щоб вони були такими гідними е, захищати батьківщину і були готові до всього, як збудувати міліцію, якій б довіряв український народ. З цього треба починати.
Ви коли все перераховуєте, пане Ігор, я, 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 я помираю, тому що таке враження, що ми вчора проголосували за незалежність, і тепер у нас порядок денний.
Так.
Бо стільки треба робити, і це треба, і це, і це, і це, і це, і це.
Ну, на жаль, бачите, ми цього не зробили. Наприклад, в Польщі чи в Чехах це відбулася люстрація, відбулися ці процеси, вони переламали.
Та, вони це зробили, так.
Коли ми ще сьогодні скидаємо пам'ятники Леніна, і це викликає якийсь спротив чи подив когось, про що можна говорити, коли ми ще не позбулися нашого страшного тоталітарного минулого, коли ми ще дискусуємо, чи був Голодомор, чи його не було. Ми говоримо про УПА, якби це були якісь, я не знаю, Бог знати, монстри. Це питання ще після двадцяти двох років незалежності піднімається, значить, ми ще не допрацювали. Але я думаю, що ми вже знаходимося в кінці цього процесу. Є світло в кінці коридора, я оптиміст, я думаю, що дасть Бог, все буде добре.
Я вам, я, мені дуже подобається, у мене гарні стосунки з Ребе, головним Ребе України, Ребе Блайх. І це, і ви згадували якраз про антисемітизм.
До речі, був у Вашингтоні, так. І...
Я його колись питав в якійсь студії, на якомусь каналі тоді працював, кажу, а що ви кажете в Сполучених Штатах про антисемітизм український?
Ага.
Чи вас ж, вас ж питають? Він каже, ну мене питають, як, як питають? Він каже, ну як, а чи є, чи правда, що українці такі страшні, страшні антисеміти і вбивають євреїв?
Так, так.
І, і чи правда це? А він каже, ну мене питають, чи є антисемітизм в Україні. І що ви відповідаєте? Що є. А, а далі? Ну вони питають, ну, ну можете пояснити, який? Як, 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 як де?
Так, так. Як він проявляється, так.
Ну як в Нью-Джерсі. <laughs> Приблизно як в Нью-Джерсі.
<laughs> Все правильно. Треба пояснити так, що вони це розуміли, так.
Да.
Отже, ви думаєте, що можна дивитися оптимістично на, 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 на те, що відбувається зараз в Україні?
Звичайно, пане Миколо, дивіться, в такий складний час, коли, ну, я був на сході України, так, їдеш по сході України, я зразу сам був шокований. Я був в Афганістані, я був на Балканах, я був в Чечні, але щоб повірити, що це моя Україна мирна, і це все діти ті речі, це було дуже важко. Але незважаючи на весь цей негатив, незважаючи на весь шалений тиск сторони Росії, на важку економічну ситуацію, на це все, що відбулося, це, що було знищено Януковичем, те, що було не зроблено Ющенком, на всі ці проблеми, які накопичились, назбирались, все ж таки люди знайшли в собі силу відкинути цю апатію, відкинути на цей негатив, вийти на ці вибори. Коли я спілкувався з людьми, в більшості діти приходили з дітками, вони були оптимістичні, вони хочуть кращого майбутнє. Я думаю, що на такому позитиві ми можемо будувати. Ми тільки мусимо продовжити ці ідеали Майдану, працювати. Ви, ми з вами перед цим говорили, що треба надіятися на себе. Так люди кажуть, чому там Захід не воює, не воює, чому НАТО це все.
Не, да, не помаг, не допомагають.
Нам допомагають тоді, коли ми допоможемо. Коли ми почали займатися справжньою антитерористичною роботою, тоді нас почали поважати. Коли ми самі допомагаємо, нам допомагають. Отже, я вірю, українські люди готові працювати, допомагати собі, дивитися в світле майбутнє, воно в нас є, тому що в нас є все, і геополітичне положення, і багата земля, і розумні люди. І я думаю, що в такому напрямку треба працювати, боротися з корупцією і, е, щоб, знову ж таки, я повторюю, ці ідеали Майдану, щоб вони не залишилися після помаранчевої революції, тільки теоретично ми роз'їхали, все забули.
Так.
А щоб ми зробили, якщо ці політики роблять не те, що потрібно, нові політики, їм треба зразу нагадувати, що було так, ми вас ставили для цього.
Треба виходити, да.
Громадське суспільство повинно контролювати політиків. Боротьба з корупцією повинна починатися всіх, починатися з мене, пане Миколо. Коли я перетинаю границю і мені пропонують або ритися в моїх чемоданах дві години, або дати сто доларів хабаря, я повинен починати з себе, а тоді ставити претензії.
Та, сказати, дивись, та, диви, дивись.
І так само з міліції, з ДАІ, і так само з державних установ. І тоді воно все, я думаю, з часом стане на місце.
Ігор Козак, спостерігач за виборами, приватний, скажімо, спостерігач за виборами в Україні, незалежний, а колишній офіцер НАТО у відставці, дипломат, член краєвої управи Ліги українців Канади.
Незалежний, так.
Був у нас в гостях. Закінчується наша програма. Дякую, що ви нас слухали ці півтори години. Сподіваюся, що ми не сильно набридли тут. Побачимось обов'язково завтра. На все добре, пані і панове. Дякую, що прийшли.
Дякую, всього найкращого, дуже приємно було.
На bye-bye.